Вітаю з вами, як завжди, о цій порі, ваші вірні друзі Вухаті та Хвостаті. І сьогодні разом із моєю співбесідницею Брістоль ми вам розкажемо про орієнтальну кішку, яка за характером схожа на собаку, представимо топ-7 наймодніших порід котів у світі, а наші маленькі зоознавці розкажуть усе, що знають про сову. Я думаю, ви зацікавились, якої породи моя співбесідниця. Це орієнтальна кішка. Про особливості цієї незвичайної породи поговоримо далі. У нашої героїні Вікторії були досить високі вимоги до котів, тому майбутнього чотирилапого друга вона з родиною обирала 2 роки. Найбільше за всіма необхідними критеріями підійшла орієнтальна кішка.
Она подходит мне по нескольким параметрам. Искала минимальный уход в первую очередь. Это чтобы шерсти не было, глазок затекающих, особенностей каких-то с разведением. Ну, то есть минимум проблем, чтобы кошка не доставляла хлопот дополнительно. У меня двое детей. Это <laughs> как бы я знаю, что такое коты, несколько котов это заменяют одного полноценного ребенка. Поэтому выбирала минимум ухода, чтобы было.
Проте, коли родина обирала породу, батьки зіткнулися з певною складністю. На фотографії зображення орієнтальної кішки були досить агресивними, тому молодша дитина нашої героїні була трохи налякана. Проте, коли згодом кішка переступила поріг нової домівки, всі з радістю прийняли нового члена сім'ї.
Когда мы ее привезли, именно она своим, наверное, характером, вот своим поведением, то есть она была настолько изящная, настолько вот любвеобильная, так она, ну, вошла, вот только зашла в квартиру, и вот как к себе домой попала. Такое ощущение, что вот она же знала, что это ее дом, она себя очень корректно, красиво вела, и ребенок буквально через несколько дней сказал, что это самая лучшая кошка, которая только может быть, и сейчас он очень сильно ей гордится. А после выставки так у него вообще к ней любовь зашкалила, потому что он увидел, что она привлекает внимание других, потому что детям, ну, дети склонны, скажем так, к стадному чему-то, да, то есть такое, как у всех. А тут до этого он понимал, что у него не такое, как у всех, и не понимал, как к этому относиться.
Отож, з'ясуємо, хто така орієнтальна кішка. Її батьківщиною вважається Таїланд, а до Англії представників такої породи привезли наприкінці 17 століття. А ось в Америці перша орієнтальна кішка з'явилася в 1956 році.
История очень тоже такая интересная у них. Сами кошки очень древние, с Востока идут они, с Сиама, завезены были в XVIII веке, если я не ошибаюсь. Первые попали несколько в Европу, подарили королю, подарил какому-то монарху. И после этого начали выводить. Но очень долго она была исключительно в одном окрасе, сиамском, еще и одного цвета и с голубыми глазами. То есть остальные не признавались как подвиды, то есть была исключительно сиамская порода. И только вот в 70-х годах, ну, в 1977, если я не ошибаюсь, их допустили во всей цветовой гамме к разведению, к выставкам и так далее. То есть их признали как полноценной породой, которая следует разводить.
У кішок породи орієнтал довгий ніс та широкі закруглені вуха. Колір очей може бути різним, але частіше зустрічаються зелені. Тіло струнке, продовгувате і мускулисте, із тонким кістяком. Орієнтали мають довгі та витончені лапки та хвіст. До того ж, передні лапи у них зазвичай коротші, ніж задні. Забарвлення шерсті може бути абсолютно різноманітним.
И отдельно их выделяют как сиамы, отдельно выделяют ориенталы, и есть как подвид, их тоже отдельно начинают выделять, гавана, гавана браун, это шоколадные, то есть то же самое, только она однородная, шоколад, темно-шоколадная. Вот мы, в принципе, хотим папу такого найти пока.
Орієнтальні кішки не люблять самотності. Їм завжди подобається супроводжувати свого господаря. Представники такої породи дуже грайливі та товариські. Орієнтали легко піддаються дресурі, люблять приносити господареві різноманітні предмети та іграшки, позитивно ставляться до дітей.
Особенности характера, что они больше похожи на собак, чем на котов. То есть особенность котов – это существо, живущее само по себе и позволяющее жить рядом с ним другим. Эта кошка совершенно наоборот. Она живет жизнью хозяина. То есть она полностью участвует во всех домашних делах хозяев. Если даже она, боясь воды, я иду купаться или стирать или еще что-то, она будет рядом. Она будет аккуратно обнюхивать, ходить, но она будет рядом. Она ремонт делаешь, она будет с тобой рядом ремонт делать, будет муж плитку ложить, она будет с ним заглядывать, что он делает. То есть это порода, которая живет жизнью хозяев.
До того ж, представники такої породи не проявляють агресії та полюбляють чистоту. Проте орієнтальну кішку нині важко знайти в Україні. Що ж до Черкаської області, то тут вона одна із рідкісних порід. Свою ж улюбленицю Вікторія придбала у Донецьку.
В Черкасах у нас их, если есть несколько, то они не для разведения. Но я когда искала ближайшие регионы, где есть, очень много их получается: Донецк, Харьков, Одесса, Киев.
Нині порода орієнтальної кішки трохи відозмінена. Вже тепер для досягнення стандарту у таких котів мають бути великі вуха.
Современные это очень огромные уши, ну просто гигантские, то есть они, ну, аж вот так должны идти. То есть у нас более классический вариант. Но у нас правильное тело, то есть шикарно клин головы, ну то есть вот эти все вещи. У нас чуть-чуть не дотягивают ушки. Ну, жениха мы ищем очень ушастого. Пока тяжело найти жениха, опять же, потому что мы требуем, порода начинает немножко, в погоне за ушами начали терять принцип ориентальной породы, вот эту изящность, легкость, легкий скелет, так называемый, длинное тело, экстремальные вот эти конечности, хвост и так далее. Потому что, чтобы вот эти огромные уши были, кот начинает становиться на льва. То есть у него шея увеличивается, костяк увеличивается, то есть, ну, меняется телосложение, это уже не ориентально. То есть она начинает приобретать какие-то совершенно другие формы, и заводчики начинают бить тревогу.
Представники такої породи неперебірливі у харчуванні. Приміром, наша Брі їсть абсолютно все. Проте Вікторія радить, що в раціон варто вводити курятину та яловичину.
Ест она все. Очень любит вместе с хозяевами. Не то чтобы есть, ну, присутствовать при приеме пищи, то есть когда идет семейный обед, ужин и так далее, она обязательно находится рядом. Она у папы чаще всего нашего сидит на шее и наблюдает внимательно сверху за процессом поглощения <laughs> еды. Вдруг ей что-нибудь выделят.
Ми підготували для вас рейтинг наймодніших порід котів у світі. Тож на сьомому місці опиняється блакитноока красуня сіамська кішка. Особливо таких пухнастиків обожнюють у США. Там ця кішка номер один. Сіами дуже допитливі і впевнені у собі. Люблять найперше себе, а вже потім своїх господарів. Шосте місце присуджуємо гламурній породі кішок, а саме персам, тобто персидській кішці. Таким пухнастикам притаманний м'який та спокійний характер. На п'ятій сходинці опиняється бенгальська кішка. Її вважають рідкісною представницею котячих, що схожа на диких представників цього роду і має незалежний характер. Така моркотушка енергійна, життєрадісна і дружелюбна. Вона дуже прив'язується до свого господаря. Четверте місце присуджуємо американській короткошерстій кішці. Вони найбільше поширені у Америці, Канаді та Японії. Ці вухастики легко адаптуються до умов середовища, чудово ладнають з господарями та іншими тваринами. До того ж вважаються компанійськими котами. Третє місце нашого рейтингу виборює Менкс. Порода безхвостих котів, що надзвичайно активні, і саме із ними господарям не доводиться нудьгувати. Менкси також прив'язуються до своїх господарів і вважаються вірними чотирилапими друзями.
Срібло у нашому рейтинзі дістається російській блакитноокій кішці, яка надзвичайно розумна та ласкава. Вона віддана господарям, але не набридає їм своєю присутністю. Перше ж місце у нашому рейтинзі наймодніших порід котів отримує сфінкс. Ця екзотична порода не потребує спеціального догляду за шерстю. Для такої муркотушки достатньо тепла та уваги від господаря. Як ви думаєте, хто із птахів дещо схожий на кота? Задумались? Насправді ж певні зовнішні схожі риси є між котом та совою. Отож, сови – це птахи, що ведуть нічний спосіб життя. Окрім того, що вони полюють на дрібних тварин, вони також можуть поласувати комахами, рослинами і навіть фруктами. Сова не може рухати очима, як людина, тому для переведення погляду вона змушена повертати всю голову. Сови далекозорі і дуже погано бачать поблизу. Крім того, такі птахи сприймають світ у чорно-білому кольорі. У процесі еволюції пір'я сови удосконалилось таким чином, що нині їх не чути при перельоті, тому сови здатні практично безшумно літати, що й робить їх чудовими мисливцями. Насправді ж сови живуть парами, причому такий союз достатньо міцний та довгий. А що про сов знають діти? Дивіться далі.
Вона охотиться на мишей тільки ночі, а вдень вона спить.
Сова — це така пташка, що спить вранці, а літає вночі, і в неї дуже великі очі.
Сова — це така пташка, вона днем спить, а ніч літає.
Вона літає вночі. Сова полює уночі, вдень сова спить.
Вона днем спить, а ночі полює на мишей.
А з вами були Вухаті та Хвостаті. Цінуйте тих, хто з вами поруч, і наостанок ваші кумедні фотографії.